Персик – дерево теплолюбне й ніжне, але водночас вимогливе до догляду. Його гілки ростуть швидко, крона розгалужується рясно, а листя густе. Тож без щорічного формування дерево швидко загущується, темніє і перестає плодоносити так, як слід. Тому обрізка для персика не просто декоративна процедура, а справжня потреба, без якої сад перетворюється на хащі. Досвідчені господарі кажуть: не підріжеш – не побачиш врожаю. І справді, щоб персик давав багато солодких, соковитих плодів, треба кожного року тримати його в руках секатора. У перші роки після посадки дерево тільки набирає силу, закладає основу для майбутньої крони. У цей період важливо не дати йому витягнутися вгору без ладу. Якщо гілки ростуть хаотично, всередині крони з'являється тінь, застоюється повітря, а це прямий шлях до грибкових хвороб. Особливо небезпечний курчавість листя, недуга, яка любить вологу і темряву. Саме тому головне правило обрізки персика – формувати світлу, відкриту, добре провітрювану крону, де сонце дістає до кожного листочка. Ще одна особливість персика – він плодоносить переважно на однорічних пагонах, тобто на тих гілках, які виросли минулого сезону. Старі дворічні чи трирічні гілки дають мало або зовсім не родять. Тому сенс щорічної обрізки полягає у тому, щоб стимулювати ріст нових пагонів і не дати дереву застаріти. Якщо занедбати цю справу, врожай почне різко зменшуватися, плоди стануть дрібнішими, а дерево витрачатиме сили не на новий приріст, а на підтримку старих гілок. Крім того, обрізка допомагає врівноважити дерево. Персик має сильну схильність до однобічного росту, коли гілки з одного боку стають довшими і товстішими, ніж з іншого. Це не лише погіршує зовнішній вигляд, а й може призвести до ламання стовбура чи розриву скелетних гілок під вагою плодів. Правильно сформована крона розподіляє навантаження рівномірно, а саме дерево виглядає гармонійно та міцно. Багато господарів помічають, що після сильної обрізки дерево наче оживає. На наступний рік воно дає рясний приріст молодих пагонів, листя стає яскравішим, а врожай стабільним. Це не дивно, бо при видаленні частини гілок персик спрямовує поживні речовини на ті ділянки, що залишилися, замість того, щоб годувати безліч непотрібних відростків.
Таким чином, обрізка не шкодить, а навпаки допомагає дереву розвиватися здорово і продуктивно. Селяни добре знають, що час обрізки теж має велике значення. Найкраще робити це ранньою весною, коли ще не розпустилися бруньки, але минули сильні морози. Занадто рання обрізка може призвести до підмерзання зрізів, а запізніла – до плачу дерева, коли з ран витікає багато соку. Дехто практикує легку літню обрізку, щоб видалити зелені пагони, які загущують середину крони, але головну роботу залишають на весну. Важливо розуміти, що обрізка – це не просто різання заради форми, це цілеспрямована дія для того, щоб кожна гілка мала своє місце, а кожен пагін працював на врожай. Добре обрізане дерево легко переносить спеку, менше хворіє і краще відновлюється після зими. У селянських садах часто можна побачити старі персики, яким по десять і більше років, але завдяки щорічній обрізці вони все ще рясно родять. Це найкраще підтвердження того, що регулярний догляд – запорука довголіття дерева. Усе це робить обрізку важливим щорічним етапом у догляді за садом. Без неї навіть найкращий сорт не покаже себе як слід. Господар, який раз на рік бере в руки секатор, фактично формує врожай наступного літа. Кожен зріз – це вклад у майбутні плоди. І якщо ставитися до цього з розумом, дерево віддячує сторицею, здоровими гілками, сильним приростом і смачними налитими сонцем персиками. Обрізка персика – це не справа випадку, а робота, що потребує знання певних правил і розуміння будови дерева. Кожна гілка має своє значення, а кожен пагін – свій вік і силу росту. Якщо обрізати без розбору, можна або занадто ослабити дерево, або залишити його надто загущеним. Тому господар повинен знати, які саме гілки варто залишати, а які без жалю видаляти. Основна мета обрізки – сформувати світлу, відкриту крону, схожу на чашу, щоб сонячне проміння доходило до кожного куточка дерева, а повітря вільно циркулювало між гілками. Така форма дозволяє листю швидше просихати після дощу, зменшує ризик грибкових хвороб і полегшує збір урожаю. Починати формування треба з перших років після посадки. Молодий саджанець обрізають одразу після висадження, залишаючи невисокий стовбур приблизно п'ятдесят-шістдесят сантиметрів від землі. На ньому залишають три-чотири міцні пагони, спрямовані в різні боки, це майбутні скелетні гілки. Усі інші пагони вирізають. Уже на другий рік ці гілки підрізають, щоб стимулювати розгалуження і сформувати правильну чашоподібну крону.
Така форма зручна і для догляду, і для збору плодів, бо все дерево залишається низьким, розлогим і добре освітленим. Найважливіше при обрізці – знати, що персик плодоносить лише на однорічних гілках. Це означає, що старі гілки треба щороку частково видаляти, звільняючи місце для молодих. Якщо залишати лише стару деревину, врожай поступово зникне, бо там уже не буде нових плодових бруньок. Тому господарі завжди дбають, щоб після обрізки на дереві залишалися сильні, молоді пагони довжиною близько сорока-п'ятдесяти сантиметрів. Саме вони закладуть урожай на наступний рік. Слабкі, тонкі чи поламані гілочки вирізають без жалю, вони тільки забирають сили, але не приносять користі. Час обрізки також має велике значення. Найкраще робити це ранньою весною, коли минули морози, але до початку сокоруху. У цей період дерево ще спить, і всі зрізи заживуть без втрат. Якщо обрізати занадто рано, є ризик, що зрізані місця підмерзнуть, а якщо запізно, з'явиться рясне плаче дерева, коли сік витікає з рани і виснажує гілки. У південних областях обрізку іноді починають наприкінці лютого, у північніших – у березні чи на початку квітня. Також допускається легка літня обрізка, видалення зелених пагонів, що ростуть усередину крони або вгору, але основну роботу завжди залишають на весну. Ще одна важлива порада – не боятися робити сильну обрізку. Персик від природи має потужну силу росту і швидко відновлюється. Якщо гілка росте надто густо чи тягнеться високо вгору, її краще вкоротити на боковий пагін, спрямований назовні. Таким чином дерево не загущується, а всі гілки отримують достатньо світла. Гілки, що ростуть усередину або перехрещуються, видаляють повністю. Не треба шкодувати дерева, правильна обрізка лише допоможе йому краще розвиватися. У народі кажуть, персик любить ніж, а не тінь. Після обрізки всі зрізи товщиною понад півтора сантиметра обов'язково змащують садовим варом або спеціальною пастою, щоб уникнути зараження. Це особливо важливо, бо деревина персика ніжна і будь-яка тріщина може стати місцем для грибка. Також після весняної обрізки бажано підживити дерево розчином селітри або настоєм коров'яку, щоб допомогти йому швидше наростити нові пагони. Добре, якщо після цього господар замульчує землю навколо стовбура перегноєм або соломою, це вбереже вологу і поліпшить живлення.
Щоб отримати найкращий результат, треба зважати на вік дерева. Молоді персики обрізають для формування крони, середні – для підтримки плодоношення, а старі – для омолодження. На старих деревах видаляють сухі, поламані і слабкі гілки, залишаючи кілька сильних молодих пагонів, що й утворять нову основу. Омолоджувальна обрізка може бути досить радикальною, іноді вирізають до третини всієї крони, але вже через рік дерево відновлюється і починає плодоносити ще рясніше. Крім того, важливо дотримуватися рівноваги між силою росту і кількістю плодів. Якщо залишити занадто багато плодових пагонів, дерево може перевантажитися, і плоди стануть дрібними. Тому під час обрізки краще залишати помірну кількість сильних пагонів, щоб дерево мало змогу вигодувати кожен персик як слід. Добре обрізане дерево завжди має вигляд відкритої чаші. Три-чотири основні гілки розходяться від стовбура під кутом. Усередині немає тіні, і кожна гілочка має свій простір. Коли господар дотримується цих простих, але важливих правил, персик росте гармонійно, щороку дає нові пагони і радує стабільним урожаєм. Правильна обрізка – це поєднання науки і спостережливості. Треба знати, як росте дерево, і відчувати його. Селянин, який уміє тримати секатор з розумом, фактично керує розвитком свого саду, направляє силу природи у врожай, а не в порожню гущавину. У селі завжди все перевіряють на ділі, і кожна порада має вагу лише тоді, коли її підтвердило життя. Так само й з обрізкою персика. Кожен господар має свої випробувані прийоми, які передаються з покоління в покоління. Старі люди кажуть: не вір книжці, вір дереву. І справді, хоч існують загальні правила, але кожен персик трохи інший. І треба дивитися, як він росте, як реагує на обрізку. Тому досвід приходить лише з часом, коли навчишся відчувати, що дерево потребує саме зараз легкого прорідження чи сильного омолодження. Багато старших господарів починають обрізку ще до справжнього тепла, коли сніг уже спав, а земля тільки-тільки розмерзається. Вони кажуть, що тоді деревина м'якша, а зрізи загоюються швидше. У давнину ще не було секаторів чи садових пилок, тому користувалися простими ножами або невеликими косами. Тепер інструменти кращі – гострі секатори, сучкорізи, ножівки, але принцип залишився той самий. Різати треба чисто, не рвати, не ламати. Досвідчені селяни завжди тримають ніж нагостреним і перед роботою протирають його спиртом або окропом, щоб не занести інфекцію. Кажуть, краще зробити один чистий зріз, ніж п'ять рваних ран.
Є ще один народний прийом. Обрізку проводити тоді, коли сокорух тільки починається, бо тоді зрізи не так болять дереву. Якщо зробити надто рано, холод ще може пошкодити відкриті місця, а якщо запізно, сік буде текти, як вода. У нашому селі кажуть, що найкращий час, коли бруньки тільки почали набрякати, але ще не розпустилися. Це приблизно середина березня або перші дні квітня, залежно від зими. Люди дивляться не на календар, а на природу, якщо жайворонки вже з'явилися, а сніг відступив з полів, значить, час братися за секатор. Щодо самої техніки, то старі господарі завжди радили дивитися на напрямок росту гілки. Якщо вона тягнеться всередину, її треба зрізати біля основи, бо інакше загущуватиме середину крони. Вони часто поєднують традиційні методи з новими знаннями. Наприклад, після обрізки користуються не лише садовим варом, а й спеціальними біопрепаратами, що знезаражують рани. Дехто використовує обрізані гілки для компосту, інші спалюють їх, щоб не розносили хвороби. Деякі господарі навіть відзначають, що персик любить сонячну обрізку, коли працюєш у ясну суху погоду, а не в похмуру й вологу. Такі зрізи підсихають швидше й не чорніють. У селах часто розповідають, як колись один господар зекономив час і не обрізав свій сад кілька років. Спершу дерева цвіли густо, але плоди ставали все дрібнішими. Потім на гілках з'явився мох, листя почало жовтіти, і зрештою він отримав кілька кошиків дрібних, несмачних плодів. Тоді вже покликав сусіда, старого садівника, і той за день обрізав пів дерева. Через рік персик знову ожив, пустив нові пагони, і господар отримав урожай, якого не бачив давно. Цей випадок тепер згадують як приклад того, що краще щороку зробити трохи, ніж потім рятувати запущене дерево. Такі історії трапляються часто, і кожна з них додає розуміння. Персик не терпить байдужості, його треба дивитися, підходити з душею, не поспіхом. Старі люди кажуть, що під час обрізки треба розмовляти з деревом лагідно, наче з живою істотою. І, можливо, в цьому є частка істини, бо дерево відчуває, коли його доглядають з добром. Добре обрізане дерево – це як чисто прибрана хата, і дихати легше, і жити приємніше. Коли робота з обрізкою персика завершена, дерево стоїть ніби оновлене, легке, рівноважне, готове до весняного руху соку.
Саме в цей момент треба зробити висновки, щоб надалі працювати ще розумніше. У сільському господарстві кожен рік щось учить, і головне – не повторювати помилок. Бо персик, як і будь-яке дерево, запам'ятовує наші руки. Якщо ріжеш правильно, він віддячує плодами, якщо поспіхом чи бездумно, відповідає хворобами, сухими гілками і слабким урожаєм. Найперше правило для господаря – не пропускати обрізку жодного року. Якщо дати дереву рости як хоче, уже за два сезони крона загуститься, гілки почнуть переплітатися, і тоді доведеться робити радикальне омолодження, що для персика завжди стрес. Натомість щорічне помірне формування підтримує рівновагу між ростом і плодоношенням. Коли гілки проріджуються регулярно, дерево не витрачає зайвих сил, а урожай тримається стабільним. Господарі кажуть, персик любить, коли його ріжуть часто, але з розумом. Друге правило – не шкодувати слабких гілок. Краще залишити п'ять сильних пагонів, ніж десять тонких. Слабка гілка не витримає ваги плодів, а ще створить тінь, у якій не визріє повноцінний приріст. У народі кажуть, де тінь густа, там персик пустий. Тому обрізка – це не тільки робота руками, а й окоміром. Треба бачити, як світло падає крізь гілки. Крона має бути прозорою, щоб у сонячний день промені проходили аж до середини. Тоді плоди визрівають рівномірно, а дерево не хворіє. Не менш важливо дбати про чистоту після обрізки. Усі зрізані гілки, особливо ті, що мали плями, мох чи ознаки грибка, треба винести з саду або спалити. Не можна залишати їх під деревом. Це як залишити сміття біля хати, воно тільки накличе біду. Коли обрізка завершена, корисно обробити дерево мідним купоросом або біопрепаратами, щоб знищити можливих збудників хвороб. Потім варто підживити дерево. Персик дуже вдячно реагує на весняну підгодівлю. Трохи перегною під стовбур, розпушити землю, замульчувати, і дерево матиме силу для нового приросту. Щодо старих персиків, то тут діє просте правило – не треба боятися омолоджувати. Якщо дерево вже кілька років дає слабий урожай, плоди дрібніють, а приріст майже відсутній, це сигнал, що крона зістарилась. У такому разі потрібно вирізати частину старих скелетних гілок, залишивши кілька сильних молодих пагонів, які знову стануть основою. Через рік-два дерево оновиться, пустить нові гілки і плодоношення відновиться. Так само в селі кажуть, як волосся підстрижеш, так і персик оживе. І справді обрізка діє як лікування. Серед частих помилок початківців – надмірна обрізка або, навпаки, занадто слабка. Якщо вирізати забагато, дерево може втратити силу і почне відпускати безліч вовчків, потужних, але безплідних пагонів, які потім доведеться знову прибирати. Якщо ж обрізати занадто мало, крона залишиться густою і хвороби не забаряться. Тому треба дотримуватись середини, забирати не більше третини приросту за раз. Усе, що росте всередину або перехрещується, видаляють, решту вкорочують до сильної бруньки, спрямованої назовні. Це проста закономірність, але вона забезпечує порядок у саду. Господар, який доглядає свій персик з року в рік, уже не потребує порад, він знає кожну гілку, бачить, як дерево дихає. Таке розуміння приходить із практикою. Люди в селі часто кажуть, дерево треба не просто обрізати, а навчитися його слухати. І в цьому є правда, бо кожен персик має свій характер. Одне дерево росте швидше, інше повільніше, одне любить сильну обрізку, інше – помірну. Але всі вони вдячно відгукуються на турботу. Якщо зробити все вчасно і з любов'ю, персик віддячує сторицею, рясним цвітом навесні та щедрим урожаєм у серпні. І наостанок кілька простих рекомендацій, що допоможуть уникнути біди. Не обрізайте під час дощу чи після морозу, бо волога та холод затримують загоєння ран. Не залишайте великих ран без замазки. Не забувайте, що молоді дерева потребують менше втручання, ніж старі. А головне, не лінуйтеся дивитись на свій сад, бо дерево, яке бачать щодня, не загине, навіть якщо рік видався важкий. Сад любить увагу, і персик не виняток. Тож, підсумовуючи, можна сказати, обрізка персика – це не просто робота з гілками, це частина щорічного ритму села. Як весняна оранка чи посадка картоплі, вона має свій час і свій сенс. Коли господар бере секатор у руки, він не лише формує крону, а й підтримує життя у своєму саду. Бо кожен зріз – це знак турботи, кожна гілка, що впала на землю – крок до врожаю. І якщо все зробити з розумом, то влітку персик подякує рясними плодами, а восени дерево стоятиме рівне, спокійне, немов знає, його господар зробив усе як треба.